Вітаю, любі друзі! Продовжимо івент Дня подяки. Наступна в черзі локація. Я не знаю, чи вона наступна, я просто вирішив, що вона буде. Це Тибр. Йдемо на цю сторону. Скелястий Тибр. Ось казанок. Казанок, ось кукурудза. Копчені трофеї. Окей. Піймайте великого коропа та вусача нелегко. Піймати великого коропа та вусача нелегко, але ж уявіть, як копчений трофей прикрасить святкову трапезу. Та не забудьте знайти ароматних фруктових трісочок для кращого копчення. Так. Беріть палички фруктових дерев. Палички фруктових дерев. Це цікаво. Так, що нам треба зробити? Зловити трофейного вусача, трофейного коропа. Йо, пересте, це буде складно. Йдемо на цю сторону. Рай для поплавка та фідера. Це реально буде нелегко, хлопці. Трофейного того, трофейного того. Значить, гак для трофейного вусача я буду використовувати один. Один. Скрізь один, а до речі, його теж, походу, на кукурудзу треба. Та, звісно, кукурудзу. Угу. Так, буду ловити їх тут. Ну ти, блін. Так, ось мітка. Тут, в принципі, пофігу, де мітки кидати. Якщо не можете зловити, загодовуйте. Ось це, в принципі, на вусача, але там же і ловиться короп. Я не знаю, чи є мені сенс закидати цих телескопіки, бо вони далеко не закинуться. Вони далеко не закинуться. Але кину. Блін, а я за час не подивився. Так, час, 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 час гальмо перемотаємо. Блін, мені подобається, що я сижу поряд з ним. Напрягає просто так, дійсно. Так, тепер мотаємо час. У мене ще 190 кукурудзи, надіюсь, вистачить. Мотаємо час.
Питання. Я думаю, що можна ловити з одної точки в один час. Мінімум два трофа. Що вусача, що коропа, але я буду старатися по одному ловити. Тому що ну його нафіг, я знаю, як це буває. Легше зловив, перемотав, зловив, перемотав. Можна, до речі, вночі пробувати ловити. Вони вночі теж ловляться, як коропи, так і вусачі. І лежать. Ну і нехай лежать, от бачите, то, що вони лежать, не означає, що в них нічого не клюне. Усач звичайний, а мені треба усач трофейний. Будемо пробувати ловити. Смакну на паузу, включусь уже як зловлю хоча б одного, правильно? Окей. Ось тягну велике на Брутуса, аж затріскала тріскачка. Ну-ка, ну-ка. Не кажеш, це сом. Ні, це короп. Є, це перший трофейний короп. Перший трофейний короп, це добре. Це дуже добре. Цікаво, чи звідси щось я зловлю. Оці всі мітки, що тут є, це все на донку. Це все на донку. Де тут ловить на поплавець, я не знаю. Зловив я, коротше, ще пару коропів, але не трофейних. Ну, очікую далі клювання. Можливо, варто взяти ще Брутуса, ще одного. Щоб не паритись з цими телескопіками і кидати майдальше. Зараз трошки посиджу, побачу. Треба, не треба. Так, знову щось на Брутуса величеньке. Зараз глянемо. Коротше, значить, приймаю для себе рішення і вам підказую. Хто страждає на тибрі, не годен зловити, беріть з собою спод за корм. Я зараз покажу, який. Я сам зганяю за сподом і все вам покажу. Так, другий трофейний короп, чудово. Може і не треба спода. А може треба. Ні, таки, я думаю, що таки треба. Зараз я зганяю за сподом, за кормом і все вам покажу. Так, друзі, коротше, зганяв я за прикормом.
Коротше, який прикорм? Накидав трохи всього, що було. Пачку Карпрівала, Catfish Destroyer, трохи цієї коричневої. Такі от атрактанти, дивіться на паузі. Ну і додав то, що в мене було. У мене там були неповні пачки, так їх і подобавляв. Так, чекай, де це я маю? Ага, ось я маю. Закидаємо. Але спочатку я закину свої вудки і буду по них орієнтуватися куди. Так, по часу. По часу я вже відмотав. Да, відмотав. Взагалі на трофейного коропа гак треба більше використовувати, але я користуюсь одиничкою, тому що на вусача гак малий взагалі треба. Там 1-0 для уніка взагалі треба. Так, ну і цей теж кину тут, вже раз загодовую то в одну точку. Так, ну і викидую, не знаю, половина порції. А вже щось навіть клюнуло. Йоу. Тут ще зараз таке буде клювати, що я фіг витягну на цю вудку. Так, трофейний короп, 6,2, окей. Ну і так, коротше, працюємо, да? Викидую пів пачки. Корма, напевно. Ну, вже включусь, якщо три коропа вже є, коропів, бачите, не дуже важко ловити, а от цих буде важче. Вусачів. Що ти, яку ти вудку взяв? Я тут цю казав. Що це теж короп. Звичайний. Навіть не трофейний, ну це вже таке. Коропів буде легше відловити. Все, ставлю вас на паузу. Загодовую, ну десь, не знаю, кілограм півтора закидую. Зловлю першого вже вусача, бо коропів ви бачите, як ловити. Зловлю цих вусачів. Першого вусача та й включусь, покажу, окей?
Ось послідній короп. Коропи зловилися дуже швидко. А от що робити з вусачами, я не знаю. Вони ще ті паскуди малі. Так, щось клюнуло на дальню вудку, бо я кинув оцю Брутуса на дальню мітку. Тут якась фігня. Не потрібно. Що це? Молодий короп. Ні. Це не те. Це не те. Ось на ту мітку. Це в мене мітка на вусача унікального. Але вона на донку. Вона на донку. Давайте вже викину весь корм туди. От з вусачами буде складненько, я так думаю. Це не так з ними буде легко, як здавалося. Ну що, я нажму на паузу, буду ловити за тією ж методикою, да? Зловлю нарешті вусача, або не зловлю. Включусь, все скажу. Друзі, нарешті перший трофейний вусач. Ой, блін, <laughs> наловив коропів кучу. Хочу перейти на гаки 1-0. 1-0. Коропів куча ловиться. А от, блін, з цими вусачами ще та проблема. Дуже довго їх ловить, звісно. Ну нічого, я не здаюсь, продовжую ловити. Друзі, продовжую, коротше, другий день зйомок. Порадили мені мої підписники. Вони мені писали, що їм вусача легко ловити, коропа важко. Я такий не поняв, давай розбиратися туди-сюди. Кажу, як так, туди-сюди. Оказується, вони ловлять майже всі на восьмий гак.
І вони цих вусачів, кажуть, витягують дуже швидко, а коропів не годні. Я такий, як це так? Коротше, не поняв. Думаю, не може такого бути, дивіться. Поклав восьмий гак і три трофа зловив сразу. Правда, я перемотав на вечір, дивіться, на яку погоду. Три трофа вусача сразу. Я такий, ніфіга собі. Коротше, а з коропами вони трохи мучаться. Ну, я коропів ловив на, ви бачили, на 1, 1, 0. Але я їх перший раз закормлював, але ви бачили, вони і без закорма офігенно ловляться. Вони і без, ну, тобто їх і не дуже треба там годувати. Тому просто кладіть більші гаки, а вусачів на менші гаки. Дивіться, ще один вус. Дивіться. 4 підряд і 4 підряд трофа вусача на восьмий гак. Це якийсь чудо гак. <laughs> Отак от. Є. Далі нам треба зібрати того. Що це нам? Беріть палички фруктових дерев. Я грибу, де ці дерева фруктові. Це що таке? Опа. І палички фруктових дерев. Я думаю, що там десь біля котла ще, напевно, має бути. Йдемо на ту сторону. Біля котла, біля котла. Тут кукурудза. Десь тут би, напевно, і палички мали би бути. О. Є. Так, йдемо, напевно, звідси тако туди. Побродимо, пошукаємо ці палички. На тебе ще де вони тут тусуються. Блін, тут в цих кущах пробуй щось знайди. А я так підозрюю, що вони мають бути не біля берега, а іменно тут в деревах. Ну, аби де вони? Де вони би ще були? Так, давайте я їх на паузі пошукаю, щоб не затягувати. Я найду, вам покажу. А ось, друзі, я їх знайшов третю. Це, коротше, тут же. Отак ви рісаєтесь тут, але треба було чуть-чуть пройти сюди, в цю сторону, вправо. І ось вони тут у кущах знаходяться. Забираємо послідній. Йдемо варити. Що ми там робимо? Трофеї з димком. Ми робимо трофеї з димком. Оп. І ми получаємо святкова страва копчені трофеї. Так і називається. Окей. І ми йдемо на Lone Star. На Lone Star. Кидаємо це в ріг достатку. Так, ну що, я вже на Lone Star.
Кидаємо. Це сюди. І є! Ви добре справляєтесь, трофеї з димком. Нам дають отакі, до речі, трофейчики, які не давали раніше. Не давали ні за один івент. Трофеї нам давали лише за монстрів та за колекціонування трофеїв в місії. Все. Тепер нам дають отакі трофеї. За кожну страву дають трофеї. Плюс дали за всі кукурудзи. Там ще три таємних є. Хто не бачив, подивіться попереднє відео. І святкового індика також дали. Що ж, на цьому гарно дякую. Зустрінемося вже на наступній водоймі.